Техніки розпізнавання і подолання гніву. Гнів і злість – це природні базові емоції, які відчуває кожен з нас. Пригадайте, коли ви останній раз відчували гнів. Що його викликало? Яка була інтенсивність і до чого це призвело? Наслідки переживання цих емоцій для кожного з нас різні. Здебільшого ми переживаємо ці емоції, просто фокусуємо нашу увагу на іншому. Проте для людей із розладами психіки та поведінки внаслідок вживання ПАР це дуже поширений тригер до вживання. Якщо гнів не є проблемою для конкретного пацієнта і не тригерує вживання, а інші емоції та почуття мають більший вплив, тоді, звісно, ці техніки можна пропустити. Ми радимо присвятити як мінімум одну сесію на обговорення цієї теми. Нам необхідно зрозуміти, як пацієнт розуміє гнів та злість, у відповідь на що відчуває ці емоції та як їх регулює. Відповідно до цих даних ми зможемо обрати техніки та вправи, які допоможуть з контролем та регуляцією емоцій. Також зверніть увагу, що якщо особа має серйозні проблеми із управлінням гнівом або забороняє собі гнівитися взагалі, йому може бути потрібна додаткова спеціалізована психотерапія методом КПТ. Окремих технік для таких пацієнтів може бути недостатньо, щоб навчитися опановувати свою поведінку чи проявляти емоції в здоровий спосіб. Отже, з чого почати тематичну сесію? Як завжди, з психоедукації. Почніть обговорення емоцій гніву, злості та їх зв'язку з агресивною поведінкою та її наслідками. Лише після цього перейдіть до технік управління гнівом. Ви можете робити обговорення, користуючись зразком із наступного відео. Фахівець. Злість – це емоція, яка має цілий спектр – від дрібного роздратування до інтенсивного гніву та люті. Загалом злість є природною реакцією на ситуації, які ми сприймаємо як загрозливі, в яких ми очікуємо певної шкоди для нас фізичної чи психологічної. Чи вам такі ситуації знайомі? Клієнт. Та так, знайомі. Якось на днях мене хотіли на гроші надурити. То я так розізлився, майже не поліз битися. Фахівець. Розумію. Насправді злість може бути дуже корисною емоцією. Але часто буває так, що ми у своїй злості заходимо занадто далеко. Чи було у вас ще щось подібне? Клієнт. І таке бувало. Якось телефона свого розбив об стіну. Фахівець. А також буває, що злість є безпідставною або ж спрямованою не на справжнє джерело небезпеки, так? Клієнт. Так, є таке. Як на роботі мене начальство дістає, то я ж не можу їм нічого сказати, а вдома потім через це постійно сварки. Заспокоїтися не можу.
Фахівець. Так, коли таке трапляється, стається багато неприємностей, серед них і вживання алкоголю або будь-чого іншого, і пошкодження майна, як от вашого телефону, і сварки. Клієнт зітхає. Фахівець. Тому нам важливо розрізняти злість та агресивну поведінку, адже це дві абсолютно різні речі. Злість – це те, що ми відчуваємо, а агресія – це те, що ми робимо. Що ви про це думаєте? Клієнт. Так, я зрозумів. Фахівець. Між гнівом і агресією є прямий зв'язок, але не завжди злість веде до агресії, так? У вас бували випадки, коли ви злилися, але не реагували надміру агресивно? Клієнт. І таке було. Як у заповненому людьми метро їду, то просто злий стаю. Фахівець. Отже, як ми вже говорили, злість – це природна базова емоція, сама по собі вона не є проблемою. А коли вона стає проблемою? Клієнт. Коли дуже сильна? Фахівець. Саме так. Злість стає проблемою, коли стає занадто сильною, відчувається занадто часто, виражається неадекватно, надмірною агресією, агресією, спрямованою не на джерело злості. Отже, тепер ми з вами розберемо і потренуємо ефективні техніки для управління своєю злістю та гнівом. Вдома ви продовжите їх практикувати. Агресія – це складний процес, але дослідження та практичні підходи до її управління можуть допомогти людям більш правильно і конструктивно реагувати на стрес та конфліктні ситуації. Для того, аби краще зрозуміти емоцію злості, пропонуємо вам виконати таку вправу. Заповніть табличку, в якій зазначте наслідки агресії, короткострокові та такі, які виникають не одразу, позитивні та негативні. Приклад, який ви бачите на екрані, ви також зможете завантажити у додаткових матеріалах до курсу. Опрацьовану інформацію ви можете надалі брати у роботу з клієнтом і обговорити з ним, як можна було б вчинити інакше у зазначених ситуаціях, як досягти бажаної мети без негативних наслідків. Техніка вимірювання злості або емоційний градусник. Вимірювання злості є дуже корисною вправою, адже дозволяє моніторити наш стан і розуміти, коли її інтенсивність стає настільки високою, що ми втрачаємо контроль над своєю поведінкою. Поясніть це пацієнту та продемонструйте малюнок градусника. Розкажіть, що 0 означає повну відсутність злості, а 10 – те відчуття гніву та люті, коли не можеш контролювати свої дії.
Бали між цими позначками позначають проміжні стани. Попросіть пригадати різні події з життя пацієнта, почавши з тих, де він зовсім не мав злості, і кілька інших з різним рівнем злості. Дайте йому змогу застосувати цей інструмент до різних ситуацій самостійно. Після цього поясніть, що злість рівня 10 балів ніколи не проявляється миттєво. Ми завжди проходимо по шкалі від нижчих значень до 10. Інколи ми це робимо повільно, інколи дуже швидко, проте цей перехід завжди присутній і його можна відстежити. Отже, наша наступна задача буде навчитися цей проміжок часу переходу збільшувати. За рахунок цього вдасться краще опанувати свої емоції, зважувати наслідки подій і зупиняти надмірний гнів. Техніка тайм-аут. Тайм-аут – це техніка, яка дає змогу зробити паузу і навіть відпустити ситуацію, в якій ви відчуваєте, що злість виходить з-під контролю. Наприклад, ви стоїте в черзі у магазині, і ви відчуваєте, що ваш рівень злості наростає, бо інші люди весь час вас штовхають. Відчувши це, дістаньте мобільний телефон, щоб відволіктися. Так само і з розмовою чи будь-якою іншою ситуацією. Якщо ви відчуваєте, що ваша злість наростає, вийдіть із ситуації і дайте собі можливість заспокоїтися. І як тільки ви відчуваєте емоційну рівновагу, можете повертатися та продовжити виконувати власні справи. Попрактикуйте цю вправу, спершу пригадавши попередній досвід. Вирішіть разом, в який момент пацієнт має можливість вийти з ситуації, в який спосіб він би це зробив. Потім потренуйтеся. Нехай особа згадає ситуацію, котра розгнівала. В той самий час попросіть його уявити, що він, аби не розгніватися до рівня 5, відповідно до нашого градусника, виходить з цієї ситуації належним чином і не дає настати негативним наслідкам. Однак для початку пригадайте свій власний досвід прояву надмірної агресії. Подумайте, в який момент ви могли б зробити тайм-аут. Чим би завершилася ситуація, якби ви зробили такий тайм-аут вчасно? Наново уявіть цю ситуацію і те, як ви робите тайм-аут. Що відбувається далі? Пробуйте повторити досвід, зробивши тайм-аут в реальній ситуації, відчуваючи, що ваша злість наростає. Глибоке дихання. Дихальні вправи – одні з найефективніших і найдоступніших методів емоційної регуляції.
Природньо, що у стані емоційної напруги, а особливо гніву, ми починаємо дихати часто і поверхово. Якщо відслідкувати момент початку такого дихання і примусово змусити себе сповільнити його, зробивши глибоким, то мозок, простими словами, отримає від тіла зворотній сигнал про те, що ситуація не така загрозлива. Таким чином ви зможете опанувати свою поведінку, не допустивши десятибального гніву, відповідно до нашого градусника. Існує багато різних типів дихальних вправ. Більшість із них мають один і той самий принцип. Давайте спробуємо розглянути на практиці вправу. Сядьте зручно, очі можна не заплющувати. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Зробіть глибокий повільний вдих, рахуючи при цьому 1, 2, 3, 4. Зробіть повільний видих, намагаючись рахувати так само. 1, 2, 3, 4. Продовжуйте дихати повільно, намагаючись робити це повільніше і повільніше. Допомагайте собі рахунком, додаючи цифри. Вдих 1, 2, 3, 4, 5. Видих 1, 2, 3, 4, 5. Вдих 1, 2, 3, 4, 5, 6. Видих 1, 2, 3, 4, 5, 6. Пауза 5 секунд. Тепер спробуйте робити паузи після вдиху та після видиху. Вдих, пауза, видих, пауза. Пауза 10 секунд. Продовжуйте повільно дихати без напруження і примусу. Якщо можете ще сповільнити, зробіть це. Якщо ні, подихайте якийсь час так, не змінюючи ритм вдиху та видиху. Навчіть пацієнта техніці глибокого дихання. Потренуйтеся починати дихати глибоко і повільно і повертайтеся до звичного темпу дихання. Після цього попросіть його пригадати і уявити якусь ситуацію, коли він відчував злість. Уважно стежте за диханням і іншими ознаками злості, стиснутими щелепами тощо. Після цього попросіть його глибоко дихати певний час. Запитайте про його досвід та обговоріть, що спрацювало, а що ні. Вправи на дихання будуть ефективніші, якщо тренувати їх кілька разів на день, навіть в умовах, коли не треба регулювати емоції. Таким чином можна створити собі автоматичну звичку і навчитися сповільнювати дихання в ситуаціях, коли відчуття злості стає нестерпним.
Техніки розвитку міжособистісних навичок. Багато пацієнтів, які мають складнощі із регуляцією гніву, мають також і складнощі в міжособистісних стосунках. Тому одне із завдань – це допомогти набути навичок. Серед основних – просити про підтримку та надавати її у відповідь. Розгляньте разом наступні запитання. Які типи підтримки ви можете знайти у своєму середовищі? Це можуть бути друзі, групи самодопомоги, професійна допомога, послуги у громаді тощо. Як просити про допомогу? Необхідно бути конкретним щодо того, чого потребуєте. Виказувати вдячність за допомогу, якщо вона була корисна. Давати зворотній зв'язок особі, якщо допомога не вважається як такою, що була корисна. Знайти спосіб підтримати інших людей.